Був град, як, як велике яблуко. В моїй бабусі, як йшов град, то стекло аж розбив.
Град був як, як яйце. Грубий ж, а вода протікала через вікна. Мені так було страшно, що я аж молився.
В родині Стрибіцьких град повністю розбив дах. Коштів на відновлення будинку у людей немає.
Побило кругом на хаті, на врем'янка, гараж, все побито. Приблизно до п'ятнадцяти тисяч гривень треба. У нас таких коштів немає, така вся надія на допомогу. От.
Постраждали не лише приватні будинки. В дитячому садочку «Ялинка» знищена половина даху. Вибиті всі вікна на другому поверсі. На щастя, дітей в приміщенні не було.
Дітки на канікулах знаходяться. А якби діти були, то це дуже би було небезпечно.
На місцях, які пошкодила негода, працюють рятувальники. Дахи тимчасово перекривають целофаном і брезентом. Місто Городок найбільше постраждало від негоди на Хмельниччині. За півгодини аномально величезний град вразив понад двадцять населених пунктів.
У двадцяти населених пунктах у шести районах області було зареєстровано понад шістсот шістдесят випадків пошкоджень житлових та громадських будівель. Це зірвані дахи, пошкоджені вікна. Також були зареєстровані випадки, коли дерева падали на проїжджу частину.
Практично в самому місті Городку було постраждала кожна оселя. І по району дуже багато знищено посівів, ліній електропередач, побиті вікна в хатах, побиті покрівлі, поламані дерева.
В місті Городок створена спеціальна комісія, яка робить подворовий об'їзд і вираховує збитки. Вже написали заяви про допомогу понад тисячу чоловік. Наразі в області підняті всі рятувальники і комунальники. Роботи по ліквідації наслідків негоди не припиняються ні на мить.